Вітаю усіх слухачів Радіо Кордон. Четвер маємо на календарі, а це означає, що настав час програми «Незламні». Традиційно спілкуємось з нашими оборонцями-прикордонниками про особливості їхньої служби. Мене звати Костянтин Богатирьов, і сьогодні зі мною на зв'язку молодший сержант Володимир Чорний. Вітаю вас.
Вітаю.
А взагалі, для початку розкажіть, як ви прийшли до прикордонної служби?
Ну, я вступив до лав Державної прикордонної служби в травні 24-го року. До цього часу відношення до військової служби я не мав.
Угу.
В цивільному житті працював начальником охорони в одній з аграрних фірм.
Угу. Ну, такий, знаєте, дуже векторний вийшов зміна діяльності, дуже векторний такий перехід саме. Знаю, що ви несете службу у якості обчислювача в артилерії. В чому полягає ваша робота?
Робота обчислювача – це дуже точна робота. Вона полягає в наведенні і коригуванні вогню по ворогу. Це може бути як жива сила противника, техніка різна, бронетехніка, це можуть бути якісь ВОПи, де переважно ховаються наші вороги.
Угу. Угу. А наскільки у вашій роботі важливою складовою є точність? Що взагалі важливо у вашій роботі?
Ну, артилерія – це дуже точний рід військ. Навіть по радіомовленню, як ви чули, напевно, наші військовослужбовці, коли говорять відповідь так, вони кажуть плюс. У нас це заборонено.
Угу.
Плюс – це завжди для нас це якийсь переліт. Тому ми не говоримо плюс. Ми, якщо приймаємо, ми говоримо або прийняв, або так.
Цікаво.
Ну, я думаю, це відповідь так.
Буду знати. А взагалі, як виглядає типовий день артилерійського підрозділу в умовах бойових дій?
Ну, коли є вільний час від роботи, ми обслуговуємо нашу техніку, це чистимо гармати, приводимо в бойову готовність снаряди, щоб завжди бути готовими до виконання наших бойових задач, так скажемо. Ну, готуємо їжу, коли є вільний час, то чим займається?
Угу.
Читаємо книжки і готуємося до виконання. Завжди треба бути наготові.
Супер. І головне, що цей вільний час взагалі є, бо іноді, я знаю, в умовах бойових дій його взагалі немає, тільки поспати і до бойової роботи. Яке оснащення та техніку може використовувати артилерійський підрозділ?
В нашому підрозділі ми використовуємо різну техніку. У нас є і самохідна техніка, є самохідні міномети, є гаубиці, є гармати, є реактивні системи залпового вогню. Ну, кожна техніка працює по своєму напрямку і від виконання завдань.
Угу. Розкажіть, як працює тут та чи інша техніка, бо, можливо, не всі, неможливо, а точно не всі розуміються на цьому питанні.
Є міномети 120, їхня максимальна дальність, вони працюють на 8 кілометрів. Є самохідні міномети, які під'їхали, відпрацювали і висунулись в район зосередження. Є гаубиці, вони більш б'ють дальньою, є далекобійні снаряди, вони б'ють до 40 кілометрів.
Угу. Угу.
Вони можуть стояти в тилу і успішно виконувати бойові задачі.
Угу. Тобто, в залежності від завдання, яке поставлене, використовується той чи інший вид артилерії. Не можеш кожен вид артилерії використовуватись для всіх задач?
Звичайно, так точно.
А взагалі, як відбувається взаємодія між артилерійським підрозділом і іншими складовими? Адже, наскільки я розумію, точність важлива, а ще ж і взаємодія, саме спілкування, комунікація між різними родами.
Так, як зазвичай ми працюємо в парі з нашими Збройними силами, ми працюємо злагоджено, працюємо з різними бригадами, виконуємо функції, прикриваємо, кожен має свій сектор, район відповідальності, прикриваємо кожен свій район.
Угу.
Так само прикриваємо нашу піхоту, тому що постійно йдуть якісь провокації, штурми, ми мусимо їх прикривати.
Угу. Ну, не дарма кажуть, що артилерія береже кров піхоти. І хочеться дізнатись про складні моменти у вашій службі, у вашій роботі, з якими викликами доводиться стикатись найчастіше.
Ну, доволі ми саме складніше і заодно найголовніше – це є маскування.
Угу.
Це 90% нашого життя – це є маскування. Потрібно найкоротший термін підготувати, зайняти вогневу позицію, де нам визначать район зосередження, замаскувати гармату, підготуватися до стрільби, налаштувати її в напрямку стрільби, викопати бліндаж для себе з перекриттям, сховати так само БК, ну і чекати готовності. Це найкоротший термін, треба це все зробити.
Угу.
Сховати особовий склад.
Знаю, що ви також задіювались і у протидії диверсійно-розвідувальним групам. А як часто взагалі противник намагається посягнути, перетнути наш кордон?
Ну, спроби перетину кордону, ні для кого не секрет, здійснюються постійно, як світлу пору доби, так і в темно. Ворог не жаліє ні техніки, ні живої сили. Ну, і особового складу він теж не жаліє. Ну, постійно мусимо 24/7 стояти на бойовому чергуванні.
Угу. Ви кажете, що ідуть такі, бувають навіть і численні штурми, численні перетини кордону, адже ворог не жаліє силу, як то кажуть, м'ясні штурми. Чи були випадки, коли противнику вдавалось прорватися вглиб території, і якими були ваші дії?
Ну, на моєму досвіді не було так, щоб вони перетинали. Як правило, вони перетинають кордон і малими цими групами. Важкі, ну, найбільш важкі години вони вибирають. Якщо малі диверсійні групи, вони стараються це поночі робити, це з 3-ї години ночі, 2-га година, коли бійці найбільш втомлені, і до світанку.
Угу. А з приводу тактик, ви зазначили, що є чисельні групи, які можуть перетинати, є малі диверсійні групи. Можливо, використовують що ще, адже зараз є тенденція і на використання БПЛА, пташок спостережних, і РЕБ, який подавляє наші технології, і заходять противники вглиб території, перетинають кордон. Можливо, якісь ще є в них тактики.
Ну, найбільш, да, вони глушать нам радіозв'язок,
Угу.
глушать радіозв'язок ребами. Так само є, що не працює мобільний інтернет. Само собою, нам забороняється використовувати мобільний інтернет, тому що постійно ворога, як ми кажемо, висять пташки, це так звані дрони, які ведуть постійну розвідувальну роботу.
Угу.
Тому стараємося відпрацювати і в укриття.
Угу. Влучна швидка робота і перерва. Добре, а які найбільш напружені моменти в вашій роботі, коли доводилось переживати стрес взагалі?
Ну, найбільший стрес, повторюся, це моменти, коли противник застосовує свої реби, глушить нам радіомовлення, немає зв'язку з інтернетом, старлінки не працюють, як показали наші не побратими, скажімо, як їх союзники.
Угу.
Є таке, що відключається цей Starlink. Доволі ворога, доволі непогана техніка, доволі сильні реби, і немає зв'язку з нашими командирами гармат.
Угу.
Ну, це, скажімо так, найбільш важкі стресові ситуації.
Угу. Розкажіть трохи про алгоритм вашої роботи. Наскільки я розумію, робота артилерії, вона швидка. Скільки у вас є часу там на підготовку, на виїзд, на відпрацювання, як швидко потрібно діяти?
Як вам сказати, кожне бойове завдання – це завжди якась імпровізація. Залежить від озброєння, на якому ми працюємо. Наприклад, її можу навести на самохідних установках, які займають вогневу позицію. Потрібно висунутися в район виконання, відпрацювати по ворогу, але висуватися потрібно одним шляхом, відійти запасними потрібно шляхами, тому що ворог може так само, ворог підступний і може накрити відповідь вогнем. Контрбатареї, тому постійно потрібно дуже швидко. Якщо це мобільні, які під'їжджають до вогневої позиції, їм потрібно налаштувати в напрямку стрільби. Це до 5 хвилин часу, і звідтам треба чим пошвидше втікти, скажімо так.
Угу.
Тому щоб не пішла контрбатарея. Якщо це підготовлена якась вогнева позиція, це стоїть гармата, вона вже стоїть в напрямку стрільби, нам дають цілі до 1 хвилини, і ми готові працювати.
Супер. Ну, все ж таки доводиться враховувати багато факторів під час вашої роботи. А наскільки важливу роль в цьому плані відіграє розвідка?
Ну, розвідка, скажімо так, це незамінна складова в нашій роботі. Ну, без неї ми нікуди, це наші очі в небі. Як правило, зараз дрони показали. Це, ну, все рівно, як говориться, війна, так же це війна дронів.
Угу.
Очі, ну, це наші очі в небі. За допомогою розвідки ми коригуємо вогонь по противнику. Дрони – це незамінна зараз складова в сучасній війні. Вони себе дуже показали ефективно. За рахунок них ми зберігаємо життя наших побратимів.
Найголовніше. Які виклики виникають у складних погодних умовах? Наприклад, я так розумію, що робота артилерії взимку – це не та робота, яка у неї є влітку, або коли сильний вітер, дощ, снігопад. Як це все впливає?
Погодні умови напряму впливають на нашу роботу, тому що ми працюємо в парі з розвідкою, з аеророзвідкою. Ворог зазвичай підтягує свої сили в складні погодні умови, такі як туман, такі як сніг, коли наші розвідники, аеророзвідники не можуть їх побачити.
Угу.
Тому ж, ну, погодні умови напряму впливають на нашу роботу.
А ось така швидка робота на навантаження, бойові виходи, відпрацювання, це ж все впливає як на емоційний, так і на фізичний стан. А як ви справляєтесь, як підтримуєте себе?
Ну, стараюся, на мене не впливає. Фізичне здоров'я завжди стараюся підтримувати вільний час, коли є, постійно займався спортом, а психологічне, моральне допомагає. Дочка мене допомагає, є вільний час, можу поспілкуватися, рідні, друзі, побратими.
Багато хлопців кажуть, що хороший настрій, рідні, близькі, побратими – найкращий відпочинок і емоційна розрядка. Крайнє питання, яке маю до вас, що б ви сказали хлопцям та дівчатам, які поради, можливо, надали тим, хто ще тільки доєднається до війська, хто тільки буде виконувати свої перші бойові завдання?
Повторюся, потрібно завжди себе готувати морально, фізично бути готовим до цього. Ну і, скажімо так, не такий страшний ворог, як його нам описують. Четвертий рік стоїмо і будемо стояти. Ми на своїй землі, і перемога буде за нами.
Всім би таку позицію, стійку і позитивну, як у вас. Що ж, товариство, такою є історія молодшого сержанта Володимира Чорного. Нагадаю, що ви слухали програму «Незламні». Мене звати Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.